У нас сьогодні з вами п'ять неймовірних догм, від яких потрібно позбавитися. Якщо ви зміните ці очікування, ці догми, то ваше життя стане просто легшим. Перше, очікування – це я повинна бути незвичайна. Я не знаю, чи вам мама, чи бабуся в дитинстві говорили: ти у мене саме краще. Що це означає? Це означає, що ти маєш робити все краще, ніж інші, ти повинна бути самою білявкою з білявок, ти повинна бути краща в класі, краща в школі, краща у всесвіті. І людина очікує, що тако зранку я прокидаюся і в сьому п'ятнадцять має статися щось прям незвичайне. На роботі щось незвичайне, я одружуся з незвичайним чоловіком, прийде, зараз це незвичайний кіт. Ларс, скажи привіт. От прийшов кіт до нас. І ви очікуєте, що щось справді станеться таке незвичайне. Що нам це заважає? Нам заважає це жити нормальним життям. Дивитися, що ми дихаємо, їсти смачну каву за два сімдесят, а не в Старбаксі за сім сімдесят. Або їсти той самий пиріг, який ви зробили, або ваша дитина, і насолоджуватися, а не чекати, що ви підете в ресторан і там вам кухар приготує шеф-кох мішленовську зірку, не знаю, за триста євро. Тому оце очікування незвичайного, воно нівелює просто той день, який ви зараз маєте. Будь ласка, спробуйте жити нормальним життям і радіти нормальним речам. Тоді ви зрозумієте, що ну, не все так погано навколо. Другий цікавий момент. Це наше очікування, що якщо я буду себе поводитись певним чином, то навколо люди, навколо мене будуть мене любити, будуть щасливі. Це наше також з дитинства догма була, що подумають сусіди. Своєю поведінкою ми хотіли б, щоб чоловік був задоволений, в дітей я була сама краща мама, колеги казали, Боже, вона з України приїхала, вона працює як коняка за двадцять п'ять інших працівників. Ні. Якщо ви будете думати, що свою поведінку треба налаштовувати на задоволення інших, щоб вони були щасливі з тим, що ви робите, то ви ніколи не вгадаєте. Кожна людина е, знаходиться, нормальна людина, психологічна людина, знаходиться в центрі свого всесвіту, а там її е, мамо, тато, всесвіт накосячили і виховали. Тобто, що б не робили ви, вона все рівно скаже, що ви робите це не так, оскільки вона бачить це по-іншому. Будь-який приклад, якщо вам п'ятдесят і ви розпустили волосся, хтось подивиться і скаже, в п'ятдесят треба вже йти сидіти і в'язати якісь носки, як в нас сказали на діалекті, і не ходити, куди ти тако пішла. Або що це вона поїхала в Україну під час війни, або що це вона виїхала з України під час війни. Тобто люди думають завжди, як їм подобається. І якщо ви вважаєте, що ви зможете своєю поведінкою задовольнити всіх, це помилка. Своєю поведінкою задовольняєте тільки себе. Третій момент. Якщо я зміну, зміню умови навколо мене, то зміняться мої думки, моя поведінка. І тут контраргумент: ви від себе не зможете ніколи втікти. Якщо вам зараз дуже погано в Німеччині, переїдьте в Україну. Ви не втічете від того, як вас виховала мама, від вашої травми від бабусь, від того, що ви ненавидите, наприклад, чоловіків або своїх там зайвих десять кілограм. Господи, вибачаюсь, кілограм. Ви не втічете від цього. Тому зміна зовнішніх обставин не завжди змінює е, те, як налаштований ваш комп'ютер, ваш мозок. Подумайте над тим, що перед тим, як поїхати і тікати з цієї планети, можливо, треба піти до професіонала, до психолога і, можливо, психотерапевта, можливо, до психіатра, і розібрайтеся, що там у вас внутрі не так, а не змінювати навколишнє. До речі, якщо ви думаєте, у вас мало грошей, дайте вам їх багато, то думаєте, зміниться ваша поведінка з грошима? Ні, це в нас перепрошитий жорсткий диск, тому треба міняти зовсім інші речі. Наприклад, оця, оце створіння, воно вже одинадцять років, слава Богу, в мене, і воно не змінить свою поведінку. Він був такий і в мене, якщо він десь буде в іншому місці, він буде також самий, отакий невгамовний. Четвертий момент. Е, я обожнюю цю фразу, це інші люди відповідають за те, чи я сумна, чи я щаслива. Коли я прокинаюся зранку і кажу, блін, мені вчора колега сплюндрувала, споплюжила мій настрій. Так не буває. Колега живе в своєму всесвіті зі своїми тараканами. Чи я реагую на ці таракани, чи я не реагую. Колись ми сміялися з колегами, вони в мене переважно німці, ми розмовляємо, і хтось щось так сказав дивно по-німецьки, е, німецькою мовою. Я кажу, слухай, ти дуже багато спілкуєшся з іноземцями, тому в тебе вже і неправильна німецька. Він каже, да-да, я з тобою багато спілкувався. Я кажу, та я ще й небезпечніша, оскільки я білявка, е, уяви собі, скільки в тебе буде проблем через мене. Тобто я могла побразитися і сказала, боже, der ist ausländerfeindlich. Ні, я посміялася і сказала, я ще й присилила те, що він мені сказав. Від вас залежить, чи ви ображаєтеся, чи ви не ображаєтеся. Ем, колись я запізнилася, каже, Лена, ти запізнилася. Кажу, так, я запізнилася, насвари мене, можеш набити. Все залежить від вас, яка буде у вас реакція. Чи я його наб'ю? Ларс, куди ти хочеш лізти? Ну, буде в мене такий ще воротник. Тому, будь ласка, якщо ви вважаєте, що інші люди відповідають, чи ви щасливі, чи ви нещасливі, за ваше щастя, нещастя, я вважаю, що це помилка. І це перекладання відповідальності на когось іншого. Ларс, ти в мене зірка краще, ніж тігра. Якщо ви перекладаєте відповідальність за своє щастя на іншу людину, на чоловіка, якого ви там десь шукаєте, ви ніколи не зможете справді... Е... Боже, зараз щось полетить. Я так розумію, я вибачаюся, але прийдеться керувати трошечки.
Впаде мені мій масай на голову. Тобто, якщо ви намагаєтеся думати, що інша людина от саме винна в усьому, то ви живете за моделлю маленької трьохрічної дитини, коли він забрав мою іграшку. Будь ласка, тримайте вашу іграшку при собі. І останній п'ятий момент – це ми завжди чекаємо, що буде вірний момент. Вірний момент для того, щоб переїхати, почати нове життя, щоб завести дитину, для того, щоб одружитися. На жаль, оцей вірний момент, німецькою мовою це в нас der richtige Zeitpunkt, він не приходить. Жінки вагітнюють тоді, коли боженька вирішив, що їм треба вагітніти. Принц приїжджає на якомусь драндулеті тоді, коли ми не готові, в нас не помита голова і, ем, я не знаю, там немає якогось бального плаття. Робота знаходиться тоді, коли ви абсолютно не плануєте ту роботу, у вас ще немає бе два і вже є ось ваша робота. Тому оце очікування тих стерильних, ідеальних умов, це просто нереально. Якщо ви від нього не позбавитеся, ви будете сидіти до зелених віників. До речі, у нас в українській мові такі класні речення. До зелених віників будете сидіти і чекати, поки буде отой самий вірний момент. Розповідала про це, коли навчалась на психологічного консультанта, сидимо, і от починає кожна жаба хвалити своє болото. А я зробила цей Weiterbildung, а я зробила ту спеціалізацію і ще три зроблю. Дивиться на, наш, на нас наш ментор і каже: ребята, йдіть працювати, поки ви будете чекати. Це називається нормально, вибачаюсь, прокрастинація, коли ви боїтеся працювати з клієнтами, отримувати досвід, і ви кажете, мені ще треба вивчити і там. Тобто всі чекають правильного моменту, його не буде. Я вам бажаю, щоб для вас після перегляду цього відео був саме правильний момент для того, щоб сказати, що він неправильний, і жити так, як подобається вам, поставити себе в свій центр, думати тільки про ваші думки, про ваші бажання і відповідати за свої дії. Я вам дякую за коментарі, за ваші вподобайки, за підписку. І буду дуже, буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені, які теми вас ще цікавлять, оскільки муза потрібна кожному пігмаліону, прошу бути вас моєю галатеєю чи галатеєм. Напишіть в приват або під відео, які теми вас цікавлять, психологічні, можливо, інтеграція, можливо, мотивація. Я з задоволенням запишу для вас відео. Бажаю гарного дня!